22 жовтня в приміщенні районної адміністрації Новгорода-Сіверського відбувся круглий стіл з обговорення питань забезпечення функціонування системи безоплатної правової допомоги в Україні з 1 січня 2013 року. Участь в обговоренні прийняли представники правоохоронних органів, управління юстиції, судді, адвокати та працівники прокуратури Новгород-Сіверського району. Презентував проєкт безоплатної допомоги директор Координаційного центру з надання правової допомоги при Міністерстві юстиції України Андрій Вишневський.
З 1 січня кожна особа, яка на території України затримана, протягом 2 годин з моменту фактичного затримання отримає можливість користування послугами професійного адвоката. Ці послуги оплачує держава з державного бюджету. Люди стають більш захищеними, отримують більше шансів на те, що їх права не будуть порушені, і, простою мовою говорячи, зменшується для них ризик того, що вони будуть нести відповідальність за злочини, яких вони не скоювали. А ті люди, які не мають можливості оплатити послуги адвоката, але потребують юридичної підтримки, от в цивільних справах, зокрема адміністративних, вони теж отримають таку можливість. Тобто фактично мова йде про рівний доступ до правосуддя.
З 19 листопада 2012 року набуває чинності новий Кримінально-процесуальний кодекс України. Це закон, який визначає всі права і обов'язки усіх учасників кримінального процесу. Згідно з цим законом, та службова особа, яка здійснила затримання, зобов'язана негайно сповістити про подію до координаційного центру.
Центр буде працювати в цілодобовому режимі на прийом от цієї інформації про факти затримання. І протягом години центр визначає конкретного адвоката і інструктує його, куди він повинен прибути, до якої особи і для чого. І ще є одна година у адвоката для того, щоб фізично добратися до цього місця, де знаходиться затримана особа, для конфіденційного побачення з нею.
Захід також відвідали начальник Головного управління юстиції в Чернігівській області Олександр Карнадеда та директор Чернігівського обласного центру з надання безоплатної допомоги в Україні Ірина Протченко. Вона зазначила, що мета таких круглих столів полягає в тому, щоб адвокати дізналися, що буде проходити другий конкурс відбору адвокатів.
З 19 жовтня по 19 листопада оголошений другий конкурс, який буде відбирати адвокатів, які можуть перебувати в реєстрі, залучатися до цієї роботи. Щодо роботи центру, то тут будуть менеджери, управлінці, саме адвокати, які вже будуть працювати на постійній основі. Але це адвокати, які залучаються по області, вони будуть перебувати в кожному районі. Підбір кадрів буде відбуватися у останній декаді грудня і на початку, з початку 2013 року. Новгород-Сіверський район брав участь у першому конкурсі, і є у нас претендент, вірніше, адвокат від Новгород-Сіверського району, який заведені до реєстру.
В Україні вже юридично утворено 27 координаційних центрів. Їх кількість суттєво планують збільшувати. Спеціалісти запевнили, що відповідні центри з 1 січня 2013 року повноцінно будуть функціонувати.